Українській владі на чолі з Зеленським не потрібна ні перемога України, ні закінчення війни. І зараз я вам поясню чому. Вітаю вас, шановні друзі! Всі ви вже знаєте, що війна в Україні, її називають технологічною війною, війною технологій. Ну і насамперед це через ту кількість дронів, яка використовується на цій війні. Але так сталося, що у Збройних силах України не було ніяких ні підрозділів, ні окремих формувань, які були пов'язані із безпілотними системами. Саме тому на початку двадцять четвертого року, а саме в лютому двадцять четвертого року, Зеленський дав розпорядження уряду про створення сил безпілотних систем у Збройних силах України. Наприкінці весни Кабінет міністрів видав відповідну ухвалу, і вже в кінці літа Верховна Рада України проголосувала про закон, яким було створено оці сили безпілотних систем Збройних сил України. Але знаєте, в чому саме основний прикол? Що тільки вчора, шістнадцятого вересня, цей закон був підписаний президентом України. Тобто їм знадобилося цілих сім місяців для того, щоб просто на папері створити і організувати оцей підрозділ сили безпілотних систем у Збройних силах України. Так я вам більше скажу, це вчора тільки підписали, а повноцінно воно все почне працювати лише через три місяці. Уявіть собі, один із найнеобхідніших підрозділів на цій війні не можуть створити на протязі семи місяців. І це йде третій рік повномасштабного вторгнення. Та такі закони повинні прийматися і ухвалюватися за лічені дні. Але ні, за лічені дні вони приймають закони про підвищення акцизів, підвищення податків, про посилення мобілізації. А от закони, які напряму можуть повпливати на хід війни, це для них не так важливо. Ну, звичайно, тому що якщо буде створено цей підрозділ, то він буде питати, а де оті два мільйони дронів, які Зеленський обіцяв на початку двадцять четвертого року і казав, що до кінця року ми надамо два мільйони дронів. Де вони? Ось вам для прикладу вчорашня новина. За місяць Збройні сили України отримали від Міноборони лише п'ятдесят дронів Mavic три Т. Раніше їх постачання вимірялося тисячами. Зараз всього лише п'ятдесят дронів за місяць. Де ті два мільйони, які брехун Зеленський обіцяв? Їх нема. Ну правильно, якщо нема дронів, то навіщо створювати якісь підрозділи? Куди нам поспішати? Всього лиш третій рік війни йде. Всього лиш мільйони людей загинули. Можна ще почекати. І після цього вони продовжують нагло брехати українцям, що їм потрібна якась перемога або що вони за майбутнє України. Це все абсолютна брехня. Українська влада приймає безпосередню участь у знищенні українського народу. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.